Дорогі у Христі, браті і сестри, мешканці та гості нашого Запорізького козацького краю. Я хочу всіх вас щиросердечно привітати з світлим Христовим Воскресінням, Пасхою Господньою. Це свято ми святкуємо перемогу Господню над гріхом і смертю. Ми святкуємо перемогу правди над неправдою, світла над темрявою. Закликаю всіх, приєднуйтесь в цей день. Я розумію, що хочеться нам всім зібратися в храмі, спільно помолитися, але обставини знову змушують нас закликати всіх перейти до єднання в молитві через онлайн-трансляцію. Відстань не заважає нашій молитві, бо Господь кожного з нас чує, де б ми не знаходилися.